Всім привіт!
Всім привіт! Мене звати Діма, і я вже чотири роки готую учнів до Н М Т та З Н О з англійської мови. В минулому році шістнадцять моїх учнів отримали двісті. Сам я поступив в університет імені Тараса Шевченка в дві тисячі вісімнадцятому році з середнім балом двісті, а зараз навчаюся на шостому курсі.
Мене звати Крістіна, і я четвертий рік викладаю математику в онлайн-школі ZNOHUB. В минулому році випустила тридцять два двісті бальника на Н М Т з математики і закінчила Київський політехнічний інститут за спеціальністю комп'ютерна інженерія. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, який університет краще обрати – Шевченка чи Політех.
Шеву. Це досить важливо правильно обрати університет, в якому ви потім будете навчатися чотири або шість років. Тому, якщо ви не знаєте, як це зробити, дивіться відео, яке команда ZNOHUB для вас вже зробила на цю тему. Крістіна, як тебе занесло в К П І?
Мама сказала. Ну, насправді, я просто підбирала по предметах. Я знала дуже добре українську мову та літературу. Раніше це був один предмет, я знала математику і я знала англійську мову. Склала три предмети, потім просто під них підбирала собі спеціальність. У мене було три варіанти. Або викладач математики. Я думаю, ну це точно ні, <laughs> це не моє. Це правда. Наступний пункт в мене був бухгалтер або економіст. Я подумала, що теж, напевно, ні, це якось менш перспективно, ніж програміст. І пішла навчатися на програміста.
Коли ти економіст?
А ти що в Шеві робиш?
Ну, я туди потрапив по тому ж принципу, як і ти. Я складав ті предмети, які знав, склав на високі бали. Плюс в мене були ще додаткові бали за олімпіаду. І так вийшло, що отримав двісті, вступив на міжнародну економіку. Там треба була англійська мова, вона мені подобалась. Ось таким чином. Я вже шостий рік штурмую економіку. Ну, про англійську не забуваю. А зараз поговоримо про переваги кожного з університетів і почну я з Шевченка. Що ж, перше — це лайтове навчання. Я ще на першому курсі знайшов роботу, тільки не показуйте це відео моїм батькам, тому що вони тоді мені давали гроші. Що ж, ви на easy можете поєднувати пари з роботою. Звісно, я не можу говорити про всі факультети, але більшість моїх друзів так робили. В цілому, що таке навчання? Трошки походили на пари, потім зробили домашечку дві годинки вночі і все, працюйте вранці, ввечері, час для вас. Другий пункт – це багато програм обміну. Починаючи з другого-третього курсу, ви можете їхати в інші країни, в інші університети для того, щоб отримати там якийсь додатковий диплом, новий досвід і так далі. І я теж майже через це пройшов, я поступив в Норвегію і вже майже виїхав, але не виїхав.
В К П І є ціле студмістечко, абсолютно всі гуртожитки та всі навчальні корпуси розташовані в одному місці, і не треба їздити по всьому місту заради однієї пари. Да, Діма? У нас було багато крутих молодих викладачів, які були на одній хвилі зі студентами, з ними було дуже комфортно працювати, особливо в ай ті-сфері, вони дуже добре розбираються в тому, що зараз актуально, що зараз працює, що зараз треба знати. Це було дуже круто. І найголовніша перевага.
Це студентське.
Я ходила в кіно зі знижкою, я купувала навіть одяг зі знижкою три відсотки по студентському, я їздила поїздом, плацкартом з Херсона в Одесу за двадцять п'ять гривень.
А я б сходив подивитися на слоника в зоопарку лише за тридцять гривень. По студентському.
А тепер перейдемо до мінусів.
Я навчалася на ай ті спеціальності, де постійно все розвивається, рухається вперед, і часто в нас викладали неактуальні дисципліни. Тобто це була якась мова програмування, яка вже не актуальна декілька десятків років, і це дуже-дуже печально. Гуртожитки. Я не жила в гуртожитку, але, звісно ж, я була там, звісно ж, я бачила. Стан гуртожитку в КПІ, напевно, один з найгірших серед усіх київських університетів. Сайт КПІ, який дуже часто лягає, особливо в перший день навчання. Це просто традиція, коли в перший день навчання всі біжать дивитися розклад, і сайт просто не працює. І ти в перший день не розумієш, який там зараз має бути предмет, що тобі робити, куди тобі заходити. Це
А у вас є сайт?
<laughs> є.
Що ж, я навчався на економічному, і перший такий недолік – це старомодне навчання, оскільки не тільки ай ті-сфера розвивається, а й є багато змін в економіці, маркетингу, ес ем ем і так далі. І ви навчаєтесь по старих підручниках, і більшість ваших знань просто нерелевантні в сучасному світі. Другий недолік – це розкидані корпуси. І на відміну від КПІ, в нас є факультети і в центрі, і на виставковому центрі, і на Лук'янівці, і може таке бути, що вам треба чимало часу, щоб доїхати з гуртожитку до факультету. Ще один недолік – це низькі стипендії. Навряд чи вам вистачить тієї суми, щоб файно прожити своє життя в гуртожитку чи на квартирі, тому треба, щоб допомагали батьки або йдемо на роботу.
А зараз поговоримо про рейтинги. Їх існує велика кількість, і в залежності від кожного рейтингу позиція КПІ та Шевченка різна.
Я знайшов один досить популярний рейтинг, це World University Rankings, і там є одинадцять українських вишів, серед яких Шевченка на першому місці, а КПІ на третьому. Але ці два вузи розділяють між собою десь шістсоте-сімсоте місце з усього світу.
А зараз поговоримо про витрати на студентське життя. Діма, почем гуртожиток?
Гуртожиток зараз це буде приблизно вісімсот гривень за місяць, але ще можна бахнути різні пільги, і це буде ще дешевше або взагалі безкоштовно.
Найбільше витрат іде саме на їжу, це близько семи-десяти тисяч на місяць.
Не сімдесят, а сім десять вона мала на увазі. Щодо студентського самоврядування, є різні організації, в яких об'єднуються студенти для того, щоб організовувати івенти і так далі. Але я теж брав у цьому участь для того, щоб отримати додаткові бали, які потім допомагають отримати стипендію.
У нас в КПІ дуже потужна студентська рада, яка організовує різні гітарні вечори, хеллоуінські вечірки. Рекомендую вам обов'язково туди ходити і шукати собі нові знайомства. Тож, підсумовуючи, не забувайте, вибір університету має бути свідомим, а не під впливом когось.
Обирайте те, що вам подобається, і пам'ятайте, що успіху можна досягти в будь-якій сфері.
Дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал.
А також підписуйтесь на наших колег, щоб отримати безкоштовний контент з різних предметів щодня. Посилання в описі до цього відео. До зустрічі в наступних відео!
До зустрічі в наступних відео!